Усім доброго ранку, друзі. Або вечору, або дню. Дивлячись, коли ви дивитесь цей відеоролик, неважливо. Сьогодні я записав відео, яке скоро опублікую, про Mazda xedos 9 2001 року випуску.
Мама його, блядь.
Коротше, друзі, я зараз вам покажу те, чого немає у цьому відеоролику. Ось дивіться, друзі. Тут зараз покажу я. Коротше, тут електронні стеклопідіймачі чи як. Електронна оця ж штукенця. Не пам'ятаю, як її. І задвигання дзеркал заднього виду. Ось замок. Ось він. Unlock це. Тихо, пап, я записую і розказую там про функції. Чш. Не звертайте уваги. Забув на паузу поставити. Коротше. Ось. Замок. КПП. Ще поняття, що це. Коротше, друзі. Ось так от. Тут автомат, коробка перемикання передач КПП. Відеореєстратор є. Це поламане. Ми вимкнули акумулятор. Ось ключі від оцієї японської топової машини. І, до речі, я не пам'ятаю, чи розказував я, але у мене є, знаєте, ви, напевно, вже здогадалися, бо, може, дивилися мої інші відеоролики. Скутер Honda Dio AF18. 18. Коротше, будемо по ходу цього, як його, не восстановлення, то.